Візьмемо сервісний центр 8042, що у місті Києві на вулиці Туполєва, зараз вулиця Мрії, 19. Там є круг біля сервісного центру, але там по дві полоси у кожному напрямку, не три, як тут намальовано, але це не важливо. Де ви, під'їжджаючи у першій чи у другій полосі, якщо ви не вмикнули лівий показчик повороту, екзаменатор вам ставить це як помилку, інспектор. Він ставить вам це як помилку. Але у мене таке питання, звідки він це бере? Звісно, що, як я вже сказав, 80 десь відсотків водіїв вмикаються ліві показчики повороти, але ж це, ну, це для безпеки дорожнього руху, це таке водії самі це роблять, це така отсебятина. Нема такого в правилах дорожнього руху. Тому як інспектор має право ці зарахувати?